Тривалий час водіям Ужгорода доводилось об'їжджати перехрестя вулиць Минайської та Можайського, а тим, хто потрапляв на цей відрізок дороги, доводилось несолодко. Суцільна яма на перехресті, зайві клопоти та аварійні ситуації.
Всі знаємо, що цей відрізок дороги був дуже-дуже проблемним. Сьогодні, сподіваюся, до вечора, до 8-9 години вони закінчать заливати асфальт. Це означає, що ми зможемо розгрузити потік автомобілів, які в цьому мікрорайоні живуть по Можайського, генерала Свободи, 8 березня, тому що вони не змушені тепер будуть через світлофор їхати на Грушевського, а вільно по Минайській сюди можна буде їм проїжджати.
Ремонт дороги планували тут уже давно, та руки ніяк не доходили. Днями вулицю таки почали приводити до ладу. Кілька десятків робітників працювали над відрізком вулиці впродовж дня і під вечір таки пообіцяли відкрити відновлену частину дороги.
Ми робили 2 дні підготовку. Пошкоджені асфальтобетон вибрали, зараз нижній слой дали, а зараз буде верхній слой давати. І після того буде укатка асфальтобетонного покриття. І заодно проводимо ямковий ремонт по цій ділянці дороги.
Потребує ремонту тут не тільки відрізок перехрестя, а й ціла вулиця, але наразі коштів на це не передбачено. Тим не менше, працівники міської ради обіцяють найближчим часом зайнятись і цим питанням. Ужгородці, які тут живуть, радіють, що бодай щось робиться. Хоча і за останні роки вже втратили довіру до працівників дорожньої служби.
Та яма це проблема світова, світового масштабу. Добре, що закривають, лише якби якісно.
Подбали і про пішоходів.
Ви розумієте, це так косметично. І наша якість доріг, це я не знаю, на якому рівні воно зараз є. Чомусь за кордоном роблять раз і назавжди.
У свою чергу виконувач обов'язків міського голови пообіцяв проконтролювати хід ремонту особисто.